Зірки Голлівуду, які рано стали батьками. Кайлі Дженнер, наймолодша представниця зіркового клану Кардаш'ян-Дженнер, вперше стала мамою у 20 років. Вона завагітніла у 19 і разом із родиною приховувала вагітність до народження доньки Стормі від репера Тревіса Скотта. Попри юний вік, материнство не зупинило її кар'єру. Згодом Кайлі створила косметичні лінійки, присвячені Стормі, та бренд дитячого одягу. У лютому 22-го року зірка народила сина. Голівудська акторка Різ Візерспун стала мамою у 23 роки. Її донька Ава народилася незабаром після весілля з актором Райаном Філіппом. Попри молодий вік і стрімку кар'єру, Різ вдалося поєднати материнство з професійним зростанням, що зробило її однією з найуспішніших акторок свого покоління. Співачка Брітні Спірс також рано стала мамою. У 23 роки вона народила первістка, а ще через 2 роки другого сина. Її шлюб із танцюристом Кевіном Федерлайном розпався майже одразу після народження дітей, що стало початком складного періоду у житті зірки. Після розлучення Брітні переживала кризу, проходила реабілітацію, а колишній чоловік тимчасово заборонив їй бачитися з дітьми.